Розуміємо, що і у Львові, і в Луцьку вечір сьогодні недобрий, достатньо такий трагічний, сумний, але зрештою це наша реальність, в якій ми живемо, нічого ми зараз з цим ну, не зробимо. Мусимо боротися, мусимо ворога перемагати. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, взагалі, як місто зараз ваше оговтується, що люди говорять на вулицях, як взагалі вони пережили цю ніч, чи для них було несподівано те, що прилетіло до Луцька, ну і взагалі як вони реагували на те, що прилетіло по цьому заводу, наскільки він є, не знаю, важливою стратегічною ціллю для росіян, що вони намагалися цей завод атакувати.
Так, ми сподіваємося на те, що е, нинішня тривога не принесе нам нових неприємностей, тому у мене було і побажання всім нам доброго вечора, щоб не було сумних звісток і не, неприємних подій. Е, дійсно, е, після останніх прильотів у місті Луцьку якось уже люди спокійніше відносилися до тривог. Е, спостерігалися випадки навіть ігнорування перебування в укритті. Тобто люди вже якось так, скажімо, трошки спокійніше реагували на тривоги. Однак сьогоднішня ніч принесла знову нам трагічні звістки. У нас дійсно троє загиблих на одному із найбільших підприємств міської громади і четверо людей, які ще, окрім того, постраждали і зараз отримують медичну допомогу. Ступінь отримання і надання медичної допомоги, а також ступінь отримання травм в кожного різна. Люди знову з хвилюванням реагують на тривоги. Уже сьогоднішній день, і тривога у нас уже третя за цей день. Реакція людей вже все-таки спускаються знову ж таки в укриття. Укриття всі, які належать до комунальної власності, вони функціонують, вони відкриваються вчасно. Звісно, є нюанси із укриттями, якими, скажімо, володіють або розпоряджаються, відкривають їх, це голови О С Б Б, але ми сьогодні знову провели додаткові роз'яснювальні роботи з метою, щоб всі укриття функціонували і при першій необхідності люди мали можливість спуститися в ці укриття.
А, до речі, як лучани взагалі реагували на повітряну тривогу, коли раніше вона звучала? Бо зараз, наприклад, в цей момент ми, у нас є повітряна тривога по всій Україні. Так, ми розуміємо, що є можливість відслідковувати через телеграм-канали, зокрема офіційні повітряних сил, і дивитися, чи були пуски ракет, чи їх не було. Але зрештою, навіть коли були загрози, як ви взагалі спостерігали по місту, часто пересувалися люди і ігнорували ці повітряні тривоги?
Так, дійсно, є велика кількість людей, яка пересувається по місту та ігнорує повітряні тривоги. Однак, ну, це, скажімо так, не можна визначити в відсотковому відношенні, тому що все-таки є люди, які дійсно перебувають в укриттях, і, ну, це є, цьому є підтвердження, тому що я сама періодично теж відвідую укриття з метою подивитися, чи все гаразд, чи всі вони функціонують, то люди під час тривог там є.
Яка їх кількість? Звісно, всі туди не спускаються. Дехто використовує в квартирі е, ті місця, які можуть бути укриттями, які можуть зберегти життя, і, власне, не всі спускаються в укриття. Так само і по місту, коли перебувають, рухаються вулицями міста, то теж не дуже реагують на сигнали повітряної тривоги.